У давнину казали: заметіль дорогу переймає у щілини земні, у тріщині лихі хвороби заганяє. Майбутню погоду визначали завдяки птахам. Якщо до цього дня вони прилетять з півночі, це ознака ранніх холодів. Особливою проблемою у минулі часи були дороги, оскільки суха осіння погода вже закінчилась, а санний шлях ще не налагодився, говорили. Матінка зима ще снігом дороги не припекла. Не чекай цього дня від дороги пуття. За погодою третього грудня наші пращури передвіщали погоду на третє червня. Якщо піде сніг, то через півроку буде дощ. У минулі часи цей день називали воротами зими і говорили: введення прийшло, зиму привело. Погода цього дня може бути дуже мінливою, і морозною, і теплою. Наші пращури підмітили, якщо похолоднішає, то зима буде лютою. Для цього дня в народі існувало багато приказок, і пов'язані вони були із становленням санного шляху. Цього дня заглядали у пташині гнізда. Якщо в них багато пуху, сухої трави й соломи, пернаті відчувають холодну зиму. шостого грудня вшановується пам'ять святителя Миколи. З цього дня підходять другі морози – Миколині. На студенного Миколу снігу навалить гору. Якщо на Миколу відлигу, посилались на витівки поспішної зими. Привезли зиму на санях до Миколи, ось тобі й довгождана відлига. Погода цього дня передвіщала погоду на весняного Миколу, двадцять другого травня. Скільки дає День Миколая снігу, стільки буде трави на Миколу теплого. Цього дня вшановувались народні гуляння, катання на санках з гірок, санниці. У народі говорили: молода зима з гір на санках катається. Ясна погода вказує на морозну зиму.
З цього часу настає пора сильних морозів. Морозом у чоловіка сльозу ронить. Сьогодні боялись побачити в поселеннях польових мишей, оскільки їх наближення до будинків вказувало на холодну зиму. В цей день слухали воду в криницях. Якщо тихо, не хвилюється вода, то зима буде теплою, а якщо чути звуки, варто чекати на сильні заметілі та морози. Єдиним вказівником погоди для наших пращурів був заєць. Якщо шкіра зайця була вкрита плямами, до м'якої зими. У цей час у лосів відпадають старі роги, а риба залягає у зимувальні ями, на дно.